24-й інвестиційний випуск. 2 роки пройшло, як я знімаю такі випуски кожного місяця. Розповідаю, як я рухаюсь на ринку криптовалют. І загалом якісь свої ідеї розказую. І сьогодні я розкажу, як пройшов взагалі вересень місяць, що було в ньому такого цікавого, можливо. Перше, що відбулося таке цікаве, це те, що я торгував на терміналі, от, щось там накопичував, продовжував йти до своєї цілі, сьомий рівень фінансової грамотності. Сам собі нагадую про цей свій шлях кожного тижня. Точніше, не кожного тижня, але нагадую. Записую голосові, розказую, як я рухаюся, які там успіхи є у моєму шляху. І от так рухаюсь вперед до сьомого рівня фінансової грамотності. Зараз 30 вересня, вечір, вже відчувається, що вже не літо. Вже відчувається, що не літо. Вже холодніше стало і вже не так, як було раніше. Не так було в Португалії, як було в Іспанії. Це вже відчувається. Бо коли я приїхав з Португалії, ще якось не відчувалось того контрасту, а зараз відчувається. От. Що цікавого сталося? Нічого цікавого не сталося за вересень місяць абсолютно. Щось там пробував інколи торгувати, інколи плюс, деколи мінус. Був і мінус, був і плюс. І ризикував, накопичую, йду до цілі. От. Щоб купити доступ і розвиватися далі, вкладати в себе, от, вкладати в знання і рухатися от вперед. От подивіться, який краєвид. Не знаю, хтось дивиться ці відео мої, не дивиться. Байдуже. Краєвид офігенний. Полярні сяйва. Зараз почався сезон полярних сяйв. І спостерігаю інколи через програму, яка ймовірність того, що буде полярне сяйво. Вчора було полярне сяйво, досить таки гарне. По більшість території Норвегії. От, і Що ще таке розказати, навіть не знаю, що розказати. Рухаюся вперед. Шукаю якісь шляхи дойти до своєї цілі якнайшвидше. Але найважливіший крок — це той, що ти робиш постійно вперед. Тобто головне не зупинятися, помилятися, можливо, не всі варіанти тобі підійдуть, але після спроб, після багатьох спроб все-таки повинно получитися. Я в це вірю. От захід сонця. Норвегія, захід сонця. Все, кінець відео. Це був інвестиційний випуск 24. 2 роки ось знімаю такі випуски. Локації міняються. Вот, думки міняються. Постійно йду до своїх цілей. Все, пока.